Зокрема, сьогодні Верховна Рада проголосувала за історичне збільшення податків. Законопроект 11416. Що це означає і коли зростуть, і коли ми відчуємо, і коли нам доведеться платити більше, а також про те, що Верховна Рада сьогодні підтримала виключення двох депутатів-втікачів із складу комітету, ну і про те, що ухвалили закон щодо страхування журналістів у зоні бойових дій. Це цікаво, про що цей законопроект. Ярослав Юрчишин з нами в ефірі. Так, слава Україні, добрий вечір, я не чую.
Героям слава.
А, так, чую, Ярослав, так.
Чи так чути?
Вчора наші глядачі і наші ведучі зачекалися вас в ефірі, розумію, напевно, був...
Перепрошую.
Так, Юра, дай мені, будь ласка, трошки голосніше гостя.
Та, перепрошую, вчора, на жаль, був дуже напружений день і сьогодні у Верховній Раді, тому, на жаль, сталися накладки.
Так, отже, Ярославе, про збільшення податків і законопроект 11416, який прийнято. Що нам чекати як платникам податків? 247 нардепів проголосували. Чи голосували ви? В чому була дискусія? Ну і як взагалі ви ставитеся до цього нововведення?
Я не голосував, при тому я підтримую підняття податків. Ми не можемо у стані війни цього не робити, але я не підтримую той підхід, який був запропонований більшістю. Фактично податками обклали чесних. Справа в тому, що військовий збір сплачує лише білий бізнес, і підняття його з 1,5% до 5% відчує, власне, білий бізнес. В той же час, коли пропонувалося податок на додану вартість піднімати, але президенту пояснили, що це буде дуже непопулярно, бо платити змушені будуть всі, ну і було вибрано, як на мене, такий досить необдуманий формат, але комунікаційно, звісно, вигідний. Та ми піднімаємо військовий податок, ми ж будемо його спрямовувати на Збройні сили. Ми зараз фактично все, що у нас є в бюджеті, спрямовуємо на Збройні сили. Переважна більшість інших речей – це за кошти наших міжнародних партнерів відбуваються. Вони теж потрапляють в бюджет і витрачаються відповідно на культуру, освіту, науку, медицину. Але Чи вистачить цього підняття? Ні, не вистачить. І, скоріш за все, доведеться повертатися до питання підняття на ПДВ. А чому це не зробити, власне, одномоментно, а не рубати хвіст кота по частинам? Це для мене теж велике питання.
Угу.
От, але, ну, в нас альтернативи немає. Звісно, ми з протягнутою рукою ходимо по всьому світу, і світ нас підтримує, але резонно питають, власне, представники західних держав, що, ну, ви от не міняли податки вже тривалий період часу. Чому? Тобто у вас є якісь внутрішні ресурси, відповідно, ви їх теж маєте використовувати. Ну, але сам метод, закон вступає в дію через місяць після підписання президентом. Не вперше піднімаються податки заднім числом, фактично за 2004 рік доведеться вже сплачувати, особливо там банківським установам, вже по новій ставці.
Угу.
От, ну, загалом, на жаль, рішення, ну, не прийняти не можна було. Але те, як воно було підготовлено, чи вирішить воно ті виклики, які має вирішити, ні, не вирішить. Нам голова бюджетного комітету прямим текстом говорила, що навіть з підняттям податків ми не закриваємо всі наші потреби.
Угу. А підняття яких податків ще очікувати українцям, ну, до кінця цього бюджетного року?
Я думаю, що до кінця цього бюджетного року, сподіваюся, що це все. От,
Угу.
питання в тому, що ми все одно повернемося до питання підняття ПДВ, якщо не в першій половині, так в другій половині наступного року. Ну, без цього не обійтись, ми не збалансуємо наш бюджет без цього. Але дуже важливо, щоб був підхід рівності, і не було стимулів, ну, в принципі, там, білому бізнесу переходити в тінь. Бо в тіні військовий збір не платять.
Так, і це величезний ризик, тобто низка українців ФОПи першої, другої групи вже будуть сплачувати податки авансом за новими ставками до 20 жовтня, так?
Тут це ще залежить від моменту, коли закон буде введений в дію підписом президента. От, тому конкретно про 20 жовтня я не готовий сказати.
Угу.
Найоптимальніше, звісно, консультуватися з фіскальною службою. От, оголошення в них буде одразу після того, як закон буде введений в дію.